Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин тижневик Кагарличчина, у якому йтиметься про події минулого тижня і не тільки. Коротко про головне. У Кагарлицькій громаді двадцять третього та двадцять п'ятого червня оголошувалися дні жалоби. У наступних двох інформаціях йтиметься про День держслужбовця та День Конституції України. Офіційна хроніка. У цьому блоці інформації про оперативний штаб, засідання депутатської комісії та сесії міської ради, новини культури та освіти. В кінці традиційно прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. двадцять третього червня в Кагарлику і двадцять п'ятого у Ліщинці хоронили двох наших земляків-захисників України. З цих е, сумних подій ми і розпочнемо випуск новин. двадцять третього червня в громаді було оголошено День жалоби. У Кагарлику проводжали в останню путь бойового офіцера Євгенія Кучера. Євгеній Вікторович народився в Кривому Розі у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. У чотирирічному віці він з батьками переїхав до Кагарлика. тридцятого жовтня він був призваний Дарницьким районним територіальним центром комплектації та соціальної підтримки до військової частини. Там Євгеній служив у званні старшого лейтенанта. Загинув він восьмого червня цього року. Про все це сказав у своєму виступі на траурному мітингу заступник Кагарлицького міського голови Ігор Будюк.
Дорогі земляки, Кагарличчина, вся Україна зазнала тяжкої втрати. Мужній воїн віддав найдорожче – своє життя заради кожного з нас. Євгенія Кучера пам'ятають в Кагарлику щирим, товариським, комунікабельним, але він так і не встиг створити власну сім'ю. Йому б ще жити і жити, приносити радість рідним і друзям, але не судилось. Він поповнив ряди небесного воїнства, а приклад його героїзму надихатиме українських воїнів, які обов'язково переможуть ненависного ворога. Пам'ять про мужнього воїна завжди залишиться у вдячних серцях. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава.
Траурний кортеж із тілом героя прийшов вулицями Кагарлика, вулицею Столичною до Довжинського цвинтаря. Там начальник другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки Володимир Бойко передав матері Євгенія Кучера державний прапор України. Чин похорону відправили священники Православної церкви України на чолі з благочинним Кагарлицького благочиння Юрієм Литвином.
Що вони нас просять прощення, ми прощаємо, а нашим воїнам ми традиційно кажемо тричі слова дякую. Давайте і нашому воїну, який за нас загинув, також, хай він чує там нас на небесах, також скаже йому тричі дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
двадцять п'ятого червня в громаді було оголошено День жалоби. Хоронили захисника України, нашого земляка Івана Лозинського з Ліщинки. У цьому селі у дві тисячі сімнадцятому він придбав старенький будинок, а поруч потім облаштував своїми руками новий. До мобілізації Іван Лозинський був учасником територіальної оборони, патрулював на блокпостах в Тернівці і ось на цьому в Кагарлику. З жовтня дві тисячі двадцять третього року воював на Донеччині, а в березні двадцять четвертого загинув під час артобстрілу. Героєві було сорок сім років. Про все це сказав у своєму виступі на траурному мітингу заступник Кагарлицького міського голови Ігор Будюк. двадцять п'ятого червня, починаючи від моргу в Кагарлику і аж до самої домівки, а далі й на цвинтар, героя вшановували люди в живих коридорах, стоячи на колінах. Чин похорону відправив священник Православної церкви України, настоятель храму Пресвятої Богородиці села Стави Валерій Марцін, спочатку біля хати героя, а потім на кладовищі. Траурний мітинг відкрив і вів, як ми вже говорили, Ігор Будюк, який надав слово військовому капелану Д Ф Т Г Василю Трохименку.
В Євангелії від Івана написано, що немає більшої любові тої, хто душу свою покладе за друзів своїх. Низький уклін кожному, хто на сьогодні кладе за наше За нашу свободу, за нашу державу, за наші сім'ї.
Начальник другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки Володимир Бойко передав матері героя державний прапор України, яким було покрито домовину її сина. А бойовий товариш Івана вручив їй пам'ятну посвяту від комбрига бригади, де воював герой, із таким текстом. Схиляємо голови перед подвигом жертовного служіння, стійкістю і гідністю воїна. Лицарський чин та подвиг ціною життя формуватиме для майбутніх поколінь українців правдивий приклад виконання громадянського обов'язку в найважчий для країни час. Сумуємо, пам'ятаємо, помстимося. І завершуємо сюжет словами дядька загиблого героя Павла Думанського.
Я хочу подякувати військовим за побратимське таке почуття, ставлення. Хочу подякувати <coughs> всій громаді, яка прийшла провести його, за прекрасну промову священнику отцю хочу подякувати, за прекрасні відспівування. А саме найголовніше, що я побачив всю дорогу, ми їхали, і дуже багато нас провожали, я маю на увазі Івана, провожали останню дорогу. Це було дуже зворушливо, і я дуже вдячний. Хочу від матері, від всієї рідні подякувати вам за такий дуже людський, теплий провід останнього, останню дорогу воїна Івана, який захищав нас всіх, Україну.
Став'янина Богдана Кузнєцова указом президента України нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Начальник другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації соціальної підтримки підполковник Володимир Бойко вручив нагороду матері солдата в присутності учасників сесії Кагарлицької міської ради двадцять сьомого червня. Захисник вітчизни Богдан Кузнєцов загинув двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року внаслідок танково-мінометного обстрілу біля Авдіївки Донецької області. Йому було лише двадцять два роки. Поховали воїна в рідному селі Стави четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року. Вічна пам'ять і вічна слава героєві.
На тижні, що минув, відзначали держслужбовців з нагоди їх професійного свята та проводилися заходи до Дня Конституції України. У неділю двадцять третього червня відзначався День державного службовця. У нашій громаді це працівники управління соціального захисту, пенсійного фонду, казначейства. У понеділок, двадцять четвертого червня, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта привітав держслужбовців зі святом.
Від Кагарлицької громади, представників даних установ, я щиро вітаю з професійним святом. Дякую вам за працю. Бажаю всім вам міцного здоров'я насамперед, успіхів, бажання працювати, надавати якісні послуги нашим жителям. Бажаю нам всім миру, перемоги якнайшвидшої. Ну і нехай збуваються всі ваші бажання і мрії, не тільки особисті, а й в професійній діяльності. Тому святом, оплесками прошу привітати.
Очільник громади разом зі своїм заступником Любов'ю Коваль вручили подяки з нагоди свята Ірині Недолько, Ірині Коник, Світлані Коваль, Аліні Андрущенко, Олені Салій, Аллі Трохименко та Валентині Хоменко. Цього року Україна двадцять восьмого червня відзначає День Конституції України в умовах воєнного стану через повномасштабне вторгнення Росії в нашу державу. Про це сказав Кагарлицький міський голова Олександр Панюта на урочистому заході до Дня Конституції, який проводився у великому залі адмінбудівлі двадцять восьмого червня. А ще Олександр Панюта сказав: «Ми незламний народ незламної країни, віримо в перемогу та знаємо, що наша країна стане вільною від окупантів». І продовжив.
Сьогодні ми не можемо не говорити про військових, і насамперед я хочу подякувати нашим військовим за те, що вони дають нам можливість працювати, жити і надавати послуги в умовах такі, які ми сьогодні маємо. Я бажаю нам всім насамперед перемоги, миру, про який ми мріємо всі, і я впевнений, що цей час наступить.
Очільник громади разом зі своїм заступником Любов'ю Коваль вручили нагороди з нагоди свята волонтерам та військовим. Почесною грамотою обласної ради нагороджено волонтера Олега Семенюка, а подякою обласної ж ради нагороджено волонтера Володимира Гавриленка. Подяки Кагарлицької міської територіальної громади вручено Сергію Христюку, Денису Швецю, Віктору Сірику, Андрію Палащенку та Олександру Висоцькому.
Відкриваючи засідання оперативного штабу двадцять четвертого червня, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта повідомив, що ситуація в громаді в цілому стабільна.
Якщо не враховувати ту е, ситуацію, яка є в Новосілках, всі ви знаєте, що є у нас, на жаль, на жаль, е, спалах африканської чуми, і сьогодні там займаються дуже багато людей для того, щоб локалізувати дане, ну, дану хворобу, щоб вона не розповсюджувалась. Тому е, провели засідання комісії на рівні району, є там обмеження, десятикілометрова зона, ну, це надзвичайна подія. Е, все інше більш-менш, ну, знову ж таки, якщо не враховувати, а ми повинні за це говорити, на жаль, у нас знову на завтра буде оголошений день жалоби, тому всі, які там хто планував заходи, відміняємо, і завтра буде у нас поховання військового Лозінського в селі Ліщинка. Ну, він не місцевий житель, але дружина була в суботу у нас і побажали вони здійснити захоронення на нашій території. Оце станом на сьогодні.
Очільник громади наголосив на систематизації роботи в умовах відключення електроенергії для забезпечення безперебійного функціонування підприємств, організацій та установ. Для цього є всі необхідні матеріально-фінансові ресурси, сказав Олександр Панюта. Важливим залишається питання підготовки до роботи в осінньо-зимовий період. У громаді триває підготовка до чергової сесії міської ради. На засіданні було обговорено стан справ у соціальних службах, галузях освіти, культури, медицини, на підприємствах, установах, структурних підрозділах міської ради. Продовжуються роботи з удосконалення укриттів, облаштування центру життєстійкості на базі первинної ланки медицини. На тижні пройдуть випускні в загальноосвітніх закладах. Відділи, служба у справах дітей та сім'ї здійснює планові об'їзди сільських населених пунктів громади. Перед сесією традиційно збираються на засідання комісії, які готують на депутатський розгляд сесії проєкти рішень. Постійна комісія з питань охорони здоров'я, освіти, культури, яку очолює Олег Савченко, розглянула питання про внесення змін до статуту Центру первинної медико-санітарної допомоги, змін до положення про відділ служби у справах дітей та сім'ї, а також про приведення установчих документів та зміну найменування Комунального закладу міської ради Мирівський ліцей у відповідність до вимог чинного законодавства. На початку засідання бюджетної комісії, де головою Денис Дячков, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, сказав:
<clears throat> Ми наготували пропозиції. У нас є п'ять листів нової військової частини, які раніше до нас не звертались, а один, одна військова звернулася повторно. Ми ту, яку повторно, у нас просто ресурсу нема, поки ми його не розглядаємо. А всім іншим в мене є пропозиція по сто п'ятдесят тисяч. Це буде в відношенні до перевиконання, а ми можемо на військові частини виділяти тільки за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету. Це буде складати більше десяти відсотків. Тобто ми уточнюємо, скільки, Людмила Іванівна, називаєте?
сімсот п'ятдесят даємо.
Ні, ні, ми виділяємо сімсот п'ятдесят, а уточнюємо
А, шість мільйонів чотириста сорок уточнюємо, це загальний і спеціальний фонд на військових сімсот п'ятдесят, це одинадцять і шість відсотків.
одинадцять і шість відсотків. Я до того веду, що від перевиконання одинадцять і шість ми даємо пропозицію, ми сьогодні можемо це зробити. Дуже багато в нас, будемо так говорити, є звернень, і ми направляємо на підготовку до навчального закладу, ви все там побачите, соціальний захист і таке інше. Його, ну, те поточне, яке ми не можемо не реагувати, бо нам треба утримати ситуацію в громаді.
Депутатська комісія, крім виділення допомоги Зе Се У, запропонувала внести зміни до програми фінансової підтримки Центральної аптеки номер дев'ять на дві тисячі двадцять четвертий рік. Розглянуто також, крім інших, проєкт рішення про надання матеріальної допомоги жителям Кагарлицької громади.
В рамках підготовки до чергової сесії Кагарлицької міської ради відбулося і засідання постійної депутатської комісії з питань соціально-економічного розвитку, Ж К Г, промисловості, будівництва, торгівлі та побуту. В її роботі взяв участь міський голова Олександр Панюта. Після того, як очільник цієї комісії з дві тисячі двадцятого року, депутат Сергій Будюк, мобілізувався, очолив комісію депутат Геннадій Бема, який представляє Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». З найбільш прикметних рішень комісії двадцять п'ятого червня скажемо про два. По одному із них доповідала начальник відділу освіти Надія Омельченко. Сьогодні у селах Кагарлицької громади працюють гімназії, і лише в Мирівці ліцей, де діти закінчують одинадцятирічку.
Перспектива складається так, що з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто наступного, Мирівський ліцей буде теж переформатовано під гімназію. А це означає, що на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік вже не набиратимуть учнів у десятий клас Мирівського поки що ліцею. Таке рішення диктує соціально-економічна ситуація. Інше рішення стосується об'єктів нерухомості. Кагарлицька міська рада дала згоду на те, щоб прийняти у комунальну власність споруду санстанції по вулиці Каштановій у Кагарлику. Вже кілька років відтоді, як Кагарлицька санстанція перестала функціонувати, приміщення порожніє. Міська рада неодноразово зверталася у фонд держмайна, виявивши бажання і готовність взяти в комунальну власність добротне приміщення, але, вочевидь, забюрократизована тяганина стояла на заваді остаточному, потрібному для нас рішенню. До речі, аналогічна історія із приміщенням насіннєвої інспекції по вулиці Кооперативній в Кагарлику. Вигляд цієї споруди, яка починає руйнуватися, викликає щирий жаль, але й тут Мінагрополітики разом із Фондом державного майна чи то згоди не дійдуть, щоб передати будівлю Кагарлику, чи просто байдужі до долі таки ж державного майна. Тепер чекаємо вердикту зі столиці стосовно хоча б приміщення санстанції.
На початку засідання сесії Кагарлицької міської ради очільник громади Олександр Панюта оголосив про припинення діяльності депутатської фракції «Наш край» та про реєстрацію фракції депутатів за розвиток Кагарличчини. Голова цієї фракції Олександр Широкоступ, а її члени Юрій Береговенко, Володимир Вітенко, Роман Коваленко, Інна Карапіра, Григорій Кульніченко. А на сесії було затверджено проєкти рішень депутатських комісій. Про головні із них ми постійно розповідаємо і розповідали щойно в матеріалі про засідання комісій. Двоє із них, земельна та бюджетна, збиралися перед самою сесією. Зокрема, бюджетна розглянуло питання про передачу міжбюджетних трансферів із бюджету на підтримку Зе Се У. Розглянуто було лист із військової частини, який прийшов напередодні. Депутати прийняли рішення про допомогу шести військовим частинам. Традиційно розглянуто низку земельних питань. Хвилиною мовчання присутні вшанувала пам'ять про депутата міської ради Василя Мамія, що передчасно пішов із життя рік тому.
Світ кімнатних рослин. Так називалася виставка в Кагарлицькому історико-краєзнавчому музеї.
Людині позитивні емоції потрібні завжди, і кожен сам собі шукає їхнє джерело. Зелена краса вдома для героїв нашого сюжету і тих, що прийшли на виставку домашніх рослин у Кагарлицький історико-краєзнавчий музей, і є фактором надихаючим. Так вважає колекціонерка Юлія Щербакова.
Рослини – це найкраще, що могла дати нам природа. Краса, цікава інформація, корисні речовини, продукти, які виробляються із рослин різних, те, що ми їмо, те, що ми п'ємо. Це все дає нам світ рослин. І мені здається, що не мати вдома хоча б, ну, хоч одної рослинки, милої, квітучої, чи просто з красивим листям, ну, варто, варто завести.
І заводять. Хоч Юлія за освітою агроном-селекціонер по напрямку пшениці, вдома вирощує квіти неабиякі. Ось розкішний алоє вера. Так, косметичні засоби саме з алоє вера рекламуються на всі заставки. А ще Юлія полюбляє кактуси і навіть готова не поспати, щоб помилуватися їхнім часом рідкісним цвітінням. Чому так?
Вся справа в тому, що на балю всю ніч чекаю, бо можу не застати, вже на ранок квітка закривається. Пояснюю, чому. Вся справа в тому, що на батьківщині кактусів більшість кактусів запилюється літучими мишами. І вони літають вночі, переносячи пилок, і щоб потім отримати насіння і розсіятися в своєму ареалі. Тому, якщо хочете побачити якусь красиву квітку кактуса, то бажано не поспати.
Марія Григорівна Іванова кохається у фіалках. Замок на піску – так зветься один із екземплярів у колекції квітникарки. Їй є чим поділитися з аматорами. Здається, знає про домашні квіти все. Виставку домашньої зеленої краси зініціювали і організували працівники Кагарлицького музею. Колектив, і це ми бачимо по найрізноманітніших заходах в стінах музею, постійно у творчому пошуку нових підходів організації музейної роботи, нових постатей земляків, долі яких і складають історію нашого краю. Адже побут, звички, домашні традиції серед наріжних каменів етнічної культури нації. А от молодь і до флористичної тематики підходить по-сучасному. Через сучасні технології, ось хоча б як бісероплетіння. Анастасія Нечитайло виготовляє вироби з бісеру, надихаючись рослинною тематикою. Ідеї черпає з інтернету, друкованих видань, а взаємну підтримку має від подруги по ремеслу Софії Вакуліч.
Не все із виробів двох подруг ми побачили того дня, бо якусь частину бісерної біжутерії вже придбали відвідувачі виставки ще до нашого приходу. Тож попит у земляків така краса має. На різних заходах в музеї завжди можна дізнатися щось таке, про що і в інтернеті не прочитаєш, адже мудрість людська невичерпна. Як невичерпною, схоже, може бути і тематика майбутніх зібрань в музеї, як неозорою є фантазія нашого народу.
Успішно виступив рій «Хоробрі серця» з Кагарлицького ліцею номер чотири на обласному етапі всеукраїнської гри «Сокіл Джура». Всього дев'ятнадцятого червня на Київщині відбувся обласний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Учасниками гри стали чотирнадцять роїв із закладів освіти одинадцяти територіальних громад області. Рій «Хоробрі серця» Кагарлицького ліцею номер чотири представляв Обухівський район у старшій віковій категорії. Наші земляки юні привезли чотири обласні грамоти. Друге місце в конкурсі «Стрільба», третє місце в конкурсі «Відун», третє місце в конкурсі «Козацький гарт». Максим Мартиненко виборов друге місце серед хлопців у конкурсі підтягування на перекладині.
Якою буде погода першого липневого тижня? Як і годиться для липня, спекотною, але й з дощиками. Отже, в понеділок, першого липня, ясно, плюс дев'ятнадцять, плюс спекотних тридцять три. У вівторок, другого липня, мінлива хмарність, можливий дощ, плюс двадцять, плюс тридцять один. У середу, третього липня, місцями дощитиме, плюс двадцять, плюс тих самих тридцять один градус. У четвер хмарно з проясненнями, плюс дев'ятнадцять, плюс тридцять. У п'ятницю, п'ятого липня, мінлива хмарність. Вночі сімнадцять, вдень двадцять п'ять градусів тепла. Суботнього дня, шостого липня, ясно, плюс шістнадцять, плюс двадцять шість. У неділю сьомого липня невелика хмарність, плюс шістнадцять, плюс двадцять сім градусів. Нехай проблеми, спека і негода не роблять вам в душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні і героям! Слава!